Синоптики попереджають про похолодання. На Хмельниччині воно буде недовгим та все ж поморозить відчутно. У п'ятницю тринадцятого грудня температурні показники почнуть знижуватись і вдень зупиняться на позначках два-чотири градуси морозу, а вночі покажуть дев'ять-дванадцять градусів нижче нуля. Впродовж доби можливі пориви південно-західного вітру десять-п'ятнадцять метрів за секунду, а на дорогах ожеледь. У суботу чотирнадцятого грудня буде найпрохолодніше. Денна температура буде в межах чотирьох-шести градусів морозу, а вночі стовпчики термометрів можуть опуститись до мінус тринадцяти градусів. Опадів впродовж доби не очікується, на дорогах втримається ожеледиця. Потепліє у неділю п'ятнадцятого грудня. Підвищення температури очікується доволі різким. Вночі стовпчики термометрів покажуть мінус чотири градуси, а вже вдень – плюс один. Вранці та ввечері мокрий сніг можливий на півночі області, а ближче до обіду в центрі та на півдні. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.